Знайшов цікаве інтерв'ю у Мосейчук, де її герой каже, що ми самі здали Запорізьку АЕС. Дивись це інтерв'ю і чекаю тебе в коментах.
Здача наших АЕС.
В якому смислі?
В самому прямому. Ми не обороняли Запорізьку АЕС. Діючий президент Енергоатому Петро Котін по телефону віддавав прямі вказівки керівнику підрозділу Нацгвардії, який стояв на Запорізькій АЕС, не протидіяти.
Його можна виправдати, от ці дії на початку війни?
Ні. Так чекайте, так теж вторгнення почалося 24 лютого.
Угу.
А зайшли на Запорізьку АЕС вони там 5 березня. Був час на перехід до цього підрозділу Нацгвардії, до штатного розкладу військового часу. Був тиждень, більше тижня, щоб взяти об'єкт в оборону.